Епізоотична ситуація по сказу на території України є напруженою. Вірус сказу не знає кордонів між областями та районами, тому має характер швидкого поширення, що, власне, і турбує. На Вінниччині сказ підтверджено у лисиць, собак і котів.
Ситуація на сказ в Україні і в Вінницькій області, зокрема, є напруженою. Від початку поточного року вже зафіксовано 36 випадків на захворювання, 19 – це серед лисів, решта серед котів та собак. На території Могилів-Подільського району зафіксовано 3 випадки.
У природі збудник хвороби найчастіше передається через лисиць, вовків, єнотів, куниць і кажанів, а ті вже і домашніх тварин можуть заразити. Для стабілізації ситуації та запобігання поширенню хвороби Держпродспоживслужба запланувала провести низку заходів.
Для стримування розповсюдження цього захворювання проводиться ряд профілактичних заходів. Перш за все, це іде подвірна вакцинація домашніх тварин, а також іде щорічна весняна та осіння імунізація диких м'ясоїдних тварин від сказу. Вона проводиться спеціалізованими бригадами, під час яких розповсюджуються спеціальні брикети-приманки з вакциною вздовж лісів, лісосмуг, поблизу сміттєзвалищ, одним словом, в тих місцях, де найчастіше можна зустріти диких тварин. Саме з цією метою було проведено засідання комісії Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Могилів-Подільській районній військовій адміністрації. На цьому засіданні було затверджено площу проведення цих заходів. В цьому році площа була збільшена на 75% в порівнянні з минулим роком. Це 2250 квадратних кілометрів. Ось, відповідно, були затверджено кількість робочих груп, які будуть проводити ці заходи, і їхня кількість, і їх склад. Ну і відповідно було вираховано потребу в приманках з вакциною для проведення цих заходів.
Захворювання на сказ серед людей не зареєстровано ані у 24-му році, ані у 25-му, а у 23-му році на Вінниччині від сказу помер чоловік, якого вкусила хвора кішка. Захворіти на сказ може тварина або людина, якщо її укусить, подряпає або ослинить пошкоджені шкіряні покрови інфікована тварина. Для інфікування укус не обов'язковий, буде достатньо навіть ослинення від хворої тварини, а кількість останніх у нашій області зростає. Лише за січень цього року 144 жителі Вінниччини постраждали від нападу тварин, а однією ознак хворих на сказ тварин є агресивність.
Хочу звернути ще раз увагу на те, що захворювання на сказ є смертельно небезпечним. Лікування специфічного від цього захворювання немає. Вірус вражає центральну нервову систему, і від початку симптомів воно вже є невиліковним. На жаль, закінчується 100% летальним кінцем. Врятувати людське життя можливо лише при вчасному зверненні за медичною допомогою для проведення курсу лікування антирабічною вакциною.
Закликаємо громадян дотримуватися правил безпеки при контакті з дикими та безпритульними тваринами та повідомляти про підозрілі випадки відповідним службам.